У Баришівській зерновій компанії зробили свій рішучий крок у вирішенні енергетичної кризи. Виробничі підрозділи підприємства отримали дизельні генератори імпортного виробництва, які мають забезпечити безперебійну роботу під час тривалих відключень енергії. Так, на Пирятинському елеваторі оперативно встановили 4 дизельних джерела електричної енергії.
Ми отримали 4 дизельні генератори. Всі вони встановлені та запущені в роботу. Загальна потужність встановлених генераторів складає 1,75 МВт. На даний час Пирятинський елеватор набув енергетичної незалежності.
Унаслідок зроблених кроків Пирятинський елеватор продуктивно працює, незважаючи на труднощі з електроенергією в Україні. Станом на ранок 7 листопада підрозділ прийняв майже 20 тисяч тонн кукурудзи, понад 23 тисячі тонни сої і 1,5 тисячі тонн соняшника.